Переважна більшість опитаних, які вірять, що щастя є, молодь, а також люди з вищою освітою. А от найбільша кількість тих, хто заперечує його існування – українці, яким перевалило за 55. І вже незалежно від віку, чинники, які не дозволяють громадянам почуватися щасливими – бідність, брак коштів, погане здоров'я і, найголовніше, неупевненість у завтрашньому дні.
Отношения относительно вот жизни наших соотечественников больше пессимистичны. Но я полагаю, что, пережив завтрашний день и проснувшись 22 декабря, наверное, индекс счастья будет выше, так как проведут люди Новый год, с каким настроением встретят, с каким настроением они будут, скажем, находиться на празднике. Вот от этого, наверное, будет начало года зависеть.
Закордонні компанії теж вимірюють індекс щастя. Опитали цьогоріч жителів 150 держав. За нами 100-те місце. А очолили рейтинг, як це не дивно, бідні країни – Коста-Рика, В'єтнам та Колумбія.
В десятке тоже бедные страны преобладают. Вы, может быть, тоже удивитесь, но индекс счастья в Соединенных Штатах ниже, чем в Украине. Американцы оказались на 105 месте.
Напевно, це тому, що щастя – категорія філософська. Кожен народ і кожна людина розуміє його по-своєму. Українців споконвіку доля не ласкала і навчила знаходити привід порадіти й побутовим дрібницям. Та й те, що за статистикою індекс щастя зростає у нас напередодні новорічних свят, тому зайве підтвердження. Бо ж коли стіл накритий належно і є до столу, песимістичні настрої розчиняються. 20 березня світова спільнота відзначатиме День щастя, є й таке свято. Вітчизняні соціологи знов проведуть опитування. Оксана Дупа, Костянтин Царинок, телеканал «Київ».